Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський звернувся з проханням до влади Сполучених Штатів Америки повторити операцію а-ля Ніколас Мадуро в Венесуелі з диктатором Ічкерії Чечні Рамзаном Кадировим. Він сказав, ну можна було ж викрасти з своєї спальні диктатора Венесуели Ніколаса Мадуро і доставити його в Сполучені Штати Америки на суд. Чи можна, а мож... Так давайте повторимо, він сказав, цю ж операцію з диктатором Чечні Рамзаном Кадировим, який винен в смертях і чеченського, і українського народу, так, який є катом і чеченського, і українського народу. Чекали реакції Кадирова на заяву Зеленського. Він півдоби мовчав. Півдоби мовчав, переварював, розумівши, що якщо Сполучені Штати Америки пристануть на пропозицію Зеленського, то дійсно Кадирова можна викрасти. Викрасти і доставити в США, тому що Кадиров вилітає дуже часто з Грозного в Турцію на лікування і в Об'єднані Арабські Емірати на лікування. Тому що медицини в Росії немає, розвалили, знищили, значить, треба лікуватися за кордоном. А от там за кордоном бійці Дельта Форс американські спокійненько можуть що? Спокійненько можуть викрасти Рамзана Кадирова. Кадиров півдоби мовчав, а потім, зрозумівши, що мовчання це не притаманно справжньому мужчині кавказькому, розродився гнівною заявою. Він сказав: Зеленський, ти хочеш взяти мене? Так будь хоч мужчиною, намагайся хоч бути мужчиною, не звертайся за допомогою до Штатів, прийди сам, прийди сам до мене в Грозний і візьми мене. В Чечню можна зайти, але живим з Чечні ніхто не виходив, сказав Рамзан Кадиров. Ну і тепер чекаємо відповіді від президента Зеленського. А я пропоную нашому президенту Володимиру Олександровичу Зеленському викликати на бій Кадирова. Просто на бій. На бій до упора, як казали колись у радянському спецназі, да, де я служив, до упора, до упора. Можливо, на ножах. Вибір за тим, хто визиває, тому хто викликає. Тому Володимир Олександрович повинен зробити виклик першим і дати вибір. Перше, бій на ножах. Ну, традиція кавказького народу, кожен має при собі кінжал, да, і кінжалів в Кадирова немерено, да. Тому бій на ножах. Я думаю, наші спецназівці з Головного управління розвідки підтренують нашого президента Зеленського на ножах, який, до речі, тренується кожен день в качалці і б'є грушу. Тому перший вибір на ножах, ну а другий бій без правил. Бій без правил, просто бій без правил. Хто кого покладе, так як на вулиці. Контакт, що? Контакт в повну силу.
Чекаю на що? На те, що наш президент Володимир Олександрович Зеленський, як каже Кадиров, буде чоловіком і викличе Кадирова на бій. А от що відповість Кадиров, будемо чекати пізніше. Враховуючи, що Кадиров не може закинути навіть баскетбольний м'яч в корзину, м'яч просто не долітає, да? То я сумніваюся, що Кадиров прийме виклик на бій від президента Зеленського. Але поживемо, побачимо. Анонсую бій. Зеленський Кадиров. Запасаємось попкорном і чекаємо бою до упора. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.